Чи існують якісь ліки проти смерті? Напевно, дорогі брати і сестри, протягом всієї історії людина якось спробувала знайти певні ліки чи способи, яким чином може собі продовжити життя, чи може навіть і жити вічно. І знаємо, що до цього часу не вдалося віднайти таких ліків, таких таблеток безсмертя в певному сенсі. Навіть десь так рік тому була така інформація, що один з найбагатших людей в світі, засновник такої компанії Amazon, заінвестував 3 мільярди доларів на те, щоб опрацювати такі таблетки безсмертя, такі якби ліки, які допоможуть людям уникати старіння чи жити вічно, чи може хоча б якнайдовше. І мають ті спеціалісти, науковці, які якось займаються цим всім, дослідити і спричинити, що дійсно віднайдуть якісь такі ліки. Але не знаємо, на чому завершиться, звичайно, цей експеримент чи ця праця цих науковців. Але до цього часу ніхто не знайшов таких ліків, які допомогли би людині тут, на землі, уникнути цього моменту смерті. І сьогодні можна сказати, що теж Ісус в Євангелії, Він дає нам, немов би, такі ліки проти смерті. Він нам говорить про такі, ну, символічно кажуть, що дійсно ці ліки, які нам допоможуть жити вічно, але навіть не лише, скажімо так, символічно, але дійсно буквально є щось, що допоможе нам жити вічно. Коли до Ісуса приходять люди, які, каже нам євангелист, які наситилися хлібами, тому що Він раніше зробив чудо, нагодував 5000 людей, розмноживши хліби, і зараз знову прийшли, щоб його шукати. І Ісус їм говорить, що ви прийшли тому, що ви їли хліб і наситилися, тому що ви їли цю поживу, це хліб, який допоміг вам втамувати цей фізичний голод. А Ісус говорить, що працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя. Ісус якби хоче погляд цих людей, які приходили до Нього, скерувати на іншу поживу, Не на ту поживу, яка проминає, не на ту поживу, яка лише якось тимчасово підтримує людське життя, яка тимчасово дає сили, яка також є потрібна. В цій поживі можна би побачити все те, що людина на щодень потребує, може різні теж і матеріальні блага, які є необхідні для життя людини. І Господь, якби даючи також, розмножуючи хліби, Він показує, що йому не є байдуже ці потреби також щоденні людини. Молимося теж про них в молитві «Отче наш». Але Ісус якби говорить, якби спрямовує погляд цих людей теж на іншу поживу. Є, говорить Він, пожива, яка залишається на вічне життя, яка дає вічне життя. Це є пожива, яку Господь дає і яку також кожен з нас, кожна людина потребує. Це є ці ліки проти смерті, ліки, завдяки яким людина має вічне життя. І чим є ця пожива, про яку говорить Господь? Він в кінці нам каже такі слова, що Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Цією поживою, так в загальному можна би сказати, є віра. Віра в того, кого Отець послав, віра в Божого Сина, віра, яка теж якби проявляється в нашому житті, чи в різних наших ділах, в наших виборах, в нашій довірі до Господа, в нашому зв'язку з Богом, в молитві, в цій турботі про наше духовне життя. Це є ця пожива, яка дає вічне життя. І цю поживу Господь кожному з нас хоче давати. Єдине, що дійсно є так, що якщо цей голод фізичний як більш є таким голодом, який ми відчуваємо, який ми більше відчуваємо, який якось для нас є таким помітним, то цей духовний голод, цей голод цієї поживи, про яку каже Господь, він є часто дуже делікатний, є дуже часто, можна сказати, непомітний, чи, може, не завжди навіть усвідомлений, але людина, кожен з нас його має, і він, напевно, теж проявляється в тому, що хочемо жити вічно, що шукаємо якихось ліків, якихось рецептів, які нам продовжать якнайдовше життя, які допоможуть нам уникнути старості, чи допоможуть нам жити якнайдовше тут на землі. І це бажання, ця потреба людини, вона якби говорить нам теж про те, що в кожному з нас є ця потреба цієї духовної поживи, поживи, яка не проминає, хоча, може, ця пожива, про яку, власне, говорить Господь, вона не завжди є дійсно нами усвідомлена, не завжди ми її відчуваємо, але Саме тому Господь сьогодні тим людям, які до Нього приходять, виходячи з цієї такої фізичної поживи, з цього хліба земного, Він хоче скерувати їх погляд на щось, що не проминає. Брати і сестри, віримо, що особливим чином цю поживу в такий теж буквальний спосіб ми віднаходимо в Євхаристії, в якій беремо участь, тому що, так як знаємо, теж в іншому місці Ісус каже, що хто споживає це моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. І ми віримо, що, власне, в Євхаристії, в особливим чином, такий буквальний спосіб, ми отримуємо цю поживу на вічне життя, яка дає нам вічне життя, яка дозволяє, що ми, споживаючи тіло і кров Господнє, отримуємо вічне життя, яке не в змозі перемогти, не в змозі знищити фізична смерть, хоча вона і невідворотня, але вона не в змозі є знищити і забрати нам цього вічного життя, яке Господь нам хоче обдарувати вже тут, на землі, вже тут ми його отримуємо особливим чином зараз, коли беремо участь теж в цій Євхаристії. Амінь.